Якість нічим не гірша за бренди. Тобто, яку ми глибину йому задаємо, він залазить і бур'ян весь вирізає. Чи подзвонили хлопці, привезли, чи сам підскочив, всі запчастини на складі присутні. На цьому полі тільки компактомат зараз працює в другій половині, там забиває клинчик, а я вслід за ним сію ж також сівалкою Нікою. Якість нічим не гірша за бренди. Цінова політика хороша. Ну, якщо по зрівнянню Forward коштує в районі двадцяти шести тисяч доларів, а його, так можна сказати, конкурент, там, Фармет, компактор, коштує сорок шість тисяч євро. Роботу робить ту саму, я б навіть сказав, що в деяких моментах кращу. Тут уже стоїть два прикатуючих котка, вони працюють в шахматному порядку. А так як камінчик попадає образно в пару котків, той коток, що крутиться між ними, вибиває сам того камінчика, якби їде воно далі. Працювали в вологу погоду, проблеми з заліпленням заднього котка якби немає. Є проблема з переднім котком, але тільки в тих місцях, де нерівні площі, де дуже великі бугри. Ну, це все залежить від якості оранки. Якщо оранка якісна і зроблено все правильно, то в принципі проблем немає. Тут ось соя, це поле, тут ну, не оралося нічого, тут соя тут змолотилася, пройшов легенький лущильник і все, і так воно пішло в зиму. Тут уже широка лапа, він сам важкий на грубих стойках, на жорстких пружинах. І тобто, яку ми глибину йому задаємо, він залазить і бур'ян весь вирізає. Ще не вистачає просапної сівалки. Ну, а так, в принципі, тим, що ми користуємося, ну, що нам потрібно для користування з вашої лінійки, то так вже, да, ще просапну сівалку і вже буде весь. Ми від Умані, у вас є в Умані представництво, нам від Умані двадцять кілометрів. Чи подзвонили хлопці, привезли, чи сам підскочив, всі запчастини на складі присутні, вплоть до маленької гайочки, болтика і до куска секції, чи, ну, ну, самі розумієте, то, в принципі, задоволені.